Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Піде. Ви знаєте, ці пробочки дуже часто ламаються. Ось так, бачите, ось тут вона пробита.
Це що, комфорт в Uber вигідніший, ніж комфорт в Уклоні? Зараз вигідно працювати, мені здається, лише на якихось карчах. Моя критика завжди супроводжується якоюсь логічною пропозицією. Просто людина, яка вміє рахувати свої кошти, яка любить свою роботу і виконує її сумлінно, і копає вглиб і бачить недоліки тої чи іншої системи.
Так, що, рідненькі, приклеїв я цю пімпочку. Побачимо, що з цього вийде. Зараз буду витягувати м'ятину. Вона так приклеїла. О, це наче краще. Тепер треба дати, щоб воно вистигло. Напевно. Непроста робота. Так, ну що, попытка номер раз. Тут така штука. Зрозуміло. Можна ще раз спробувати. Мені цікаво, як я цей клей потім витягну взагалі звідси. Антисиліконом, напевно, можна буде видалити його. От как-то вот так вот. Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, качаем, качаем, качаем. Не так сразу. Но потихонечку вытягивается. Ну, я надеюсь, во всяком случае. Все, вот оно уже. Как-то так вот. Ну, сколько мог, вытянул. Дальше уже буду снимать этот силикон.
В общем, снял этот силикон. Сейчас прохожусь растворителем 647 автомобильным. Ну, не дала. Слишком большая мятина. Оно как бы вытянуло, но вы, как видите, вот оно вытянуло вот все, что вокруг, а вот сам центр оно не вытянуло, потому что тут пробоина. Причем она сквозная. Я это посмотрел.
Вон там вот видно. Вот видите, точка. Вот, и через вот эту точку силикон даже выходил по факту. Она сквозная пробоина.
Что я делаю дальше? Вот у меня есть обычный герметик. Сохраняю его таким образом. Вот я сверху скотч заклеил. И по идее он должен не застыть. Сейчас мы посмотрим, насколько он застыл. Может быть, и застыл. Я ним год назад последний раз пользовался. Придется отколупывать его.
Накинул немножко герметика. Сейчас буду растирать его.
Такая себе, конечно, история. Этим герметиком, блядь. Вообще-то идея такая себе. Ну, маємо, що маємо. Как шпаклевка он, конечно, не ложится. Ну и вмятина остается вообще такая глубокая. Герметик уже не свежий, плохо ложится. Вот как ни тяни, вот и в бок, и так, и так, и оно прям не хочет.
Ну, якось так воно вийшло. На відео нормально, в реальності чуть гірше. <laughs> Можна, в принципі, вже. Ні, не підсохло. Я хочу сюди зверху герб Києва наклеїти. Буде гарненько. Красити деталь занадто дорого. Та й ще якщо красити, то всю машину. Немає сенсу, так треба заробити, щоб воно не ржавіло, щоб мало хоча б якийсь вигляд. Була в мене одна ідея. Купив на Аліекспресі на розпродажі отаку от штуковину. Тут в мене ця вихлопна труба була трошки погнута, я її вирівняв. Буде машинка трошки гарніша. Ось так от рідненький закрутив я цей вихлоп. Ну, трошки гарніше став. Не знаю, чи поплавить вона цей пластик. І чи буде якийсь звук. Та наче нормально. Та й тримається нормально. Хорошо. Ось він, київський герб. Це колись в мене були магніти експрес. Зараз будемо його сюди клеїти. Дивіться, як він гарно тут буде. Да? Синьо-жовтий вообще в порядку. А?
Краще так, аніж дирка, правильно?
Піде. Отут от трошки. Бочина тут і тут. Будемо зливати антифріз з моєї сонати LF і міняти патрубок, бо цей фільтр, який я давним-давно з Дімоном встановив, мене вже задовбав, з нього постійно щось капає. Він постійно чимось забивається, якимись хлоп'ями, і мені це не подобається. Можна провтикати рівень антифрізу. Коротше, ця приблуда, вона працює, але краще прочистити систему і їздити з нормальними патрубками. До речі, Макс сказав, що його трошки от роздуло тут. Не знаю, вам видно чи ні. Так, ось Максик мені дав цей патрубок, ось його номер, кому цікаво. Пишіть собі. Полетіли?
Зливаю антифріз. Тут така є пробочка, яка відкривається, відкручується ось тут. І ви знаєте, ці пробочки дуже часто ламаються, от тут прям посередині вони там закисають і залишаються прямо всередині. Тому, якщо у вас є змога десь таку купити, і щоб вона у вас просто лежала і чекала свого часу, то це буде дуже класно. Бо ми з Максимом часто стикалися з такою проблемою, що ці пробочки прям залишаються прям там. Отак от навпіл. Ну, ця сама пімпочка вона, тому що тут от під цією резиночкою там такий тонкий проход, і через це воно, коротше, ламається і залишається прям там. Поки зливаємо антифріз, поміняємо катушечку другу. Ось вона тут пробита. Ось так, бачите, ось тут вона пробита. Це Максима я продіагностував. В принципі, тут і візуально було видно. Напевно, що ця катушка ще з Кореї. Цілком можливо. І вона, коротше, пробивала, і іноді падали оберти, коли просто от стоїш. Тому краще міняти вчасно, тому що це будуть проблеми в майбутньому з двигуном. Ось у нас номер. Сама катушечка по оригіналу. Там все нормально. Маслічка немає. Треба купити собі також приборчик, щоб перевіряти катушки. Ви тільки подивіться на стан цього дракона. Там важко помітити, але всередині він повністю прогнив і забиває сміттям систему. Ну і взагалі, ви бачите, ну, такий от стан. На таких от хомутах він тримається, тримався. Все одно прокапував. Так, рідненький, от ми замінили ось цей нижній патрубок. Все встановили. Все чотенько. Ось таким от чином. Жовтим до двигуна, я так розумію. Ну, я так чисто логічно прикинув, що він має бути саме так, але я в цьому не впевнений.
Вийшов покататися з 10 вечора. Коротше, рідненький, тут такий двіж. Взяв замовлення по Uber, подача була 3, хоча Uber писав. Зараз я покажу. 5,6 кілометрів, уявляєте? Ну, я, звичайно ж таки. І такий, коротше, прикол, я доїхав за 3 кілометри. Ну, з навігацією в Uber, ну, прям дуже погано. Коротше, в них рідний свій навігатор. І щоб подивитися адресу, <laughs> треба її тупо дивитися в замовленні і вводити вручну в Waze або в Google Maps. Це для мене прям максимально дивно. Ну, це вже таке. Потім я дивлюсь замовлення на Олени Теліги 3В. Я такий думаю, ну 200 гривень нормально собі там прокачуся якраз близько до центра. Потім доїжджаю, дивлюся, з'являється проміжкова точка, причому ніякого сповіщення не було. Я такий, блін, що за двіж взагалі? Виявляється, що вона додала одразу проміжкову точку, тому що в додатку одразу цього зробити не можна. Тобто зразу прописати дві точки не можна. Ну, типу, вона так сказала, може воно і можна, я не знаю, я потім подивлюсь. Так от в чому прикол? Завершую я це замовлення, прайс був 200 гривень. Зараз побачимо, скільки це буде. Окей, Лада
Ладно, хай буде 5 зірочок. Так, тут наступне якесь летить мені замовлення. І ще одне наступне, але я хочу подивитися. 282 гривні. Йоханий бабай, скільки я пробіг? 15 кілометрів за 280 гривень. Ну да, а я 3 ще подався. Ну, 16. 16 кілометрів. Йо-майо, ну це прям капець. Зараз 283 ділимо на 16, це 17 гривень 70 копійок виходить. Кілометр. Ну, в принципі, для комфорту уклон десь в такому ж, да? Це ж чистими рахується. Уклон десь в такому ж діапазоні дає замовлення по комфорту. А давайте глянемо, скільки б таке замовлення коштувало б в уклоні. Заходимо в табличку нашу, яку хлопці розробили. І це прям дуже цікаво. Вони постійно змінюють кілометри в мінімалці, і мені це дуже не подобається. Ось у нас тут є така табличка. В моєму описі відео буде посилання на Ігоря. І там, так, блін, він мені сипе і сипе. Це, до речі, моя друга поїздка. 12,9. Окей. 12.9. Буде посилання, коротше, на Ігоря. Та йо-моє. Прям засипаю прям нормально. Ну да, зараз час 22:32. І таке замовлення по комфорту коштувало б в уклоні 308 гривень. 308 гривень. В Uber ми заробили 283. Ну, хоча... Ну да, 283. Так, 308. 308 мінус, рахуємо середнє, 25%. Нехай це буде готівка, 230 гривень. Уклончик. Ти що таке робиш з моєю свідомістю? Це що? Комфорт в Uber вигідніший, ніж комфорт в уклоні? Це як таке розуміти? Причому тут не було ніяких коефіцієнтів і таке інше. Цікаво, хлопці, а Uber додатково доплачує за проміжні точки чи ні? От мені це цікаво. І взагалі, де можна подивитися наявні актуальні тарифи Uber? Бо я цього не знайшов. Мені дуже цікаво, де можна глянути. Наприклад, навіть той ж самий бізнес в уклоні коштував би 380, да, і рахуємо 380 мінус 25, це був би 285 гривень. Тобто комфорт Uber на рівні бізнесу в уклоні. Oh my God. What the fuck? Капець, короче. У мене зрив мозку. Так, 22:34, ще є півтори годинки. Покатаємо ще щось. Слухайте, таке цікаве замовлення, щойно воно було 165, потім щось там 185, потім 225, і зараз воно вже
245 та йо-моє, треба його приймати. Але сам факт, ну просто на рівному місці людина підняла до 200. Це означає, що люди можуть і хочуть платити для того, щоб кататися. Уклончик, а ти не даєш коефіцієнти. Ну дякую, що хоч є можливість у людей підняти тариф самостійно. Це також багато чого варте. Ну дивіться, класична ситуація в уклоні. Тобто людина замовила таксі, я приїхав раніше часу, який вказав уклон. І от, скоро буду 5 хвилин. <laughs> Ну, типу, ну. Ну окей, ну нормальний тариф, 245 гривень, да, за цих 4,5, 5, коротше, кілометрів. Але ж сам факт, ну блін, 10 хвилин. Я б ще одне замовлення таке зробив за цей час. От зараз буде з коефіцієнтом, я так вважаю. Ось дивіться, летить замовлення, і дивіться, якими дебрями він мені його пропонує взяти, да? Ну це взагалі, ну типу. По-нормальному сюди проїхати сюди клоц, на швидкісний і по теліги спуститись, і все, і проїхати на Мінський. Через розв'язку ту новеньку. А так, ну це фігня повна. І взагалі, і що стосується просто, дивіться, нарахував мені 18 гривень. Да? 18 гривень. Загальний простій 6 хвилин. Платний 3 хвилини 20 секунд, безкоштовний 3. Тобто за 3 хвилини я отримав 18 гривень. Але уклон 100% взяв за це комісію. 17 гривень перерахування на карту. От. А комісія 4 гривні. Як вам такий розклад? Я чекаю, а уклон бере з мене комісію. Взагалі несправедливо, максимально. Непотужно. Обідно. Несправедливо. І ще хотів поспілкуватися на таку тему з вами. От дивіться, кілометри в мінімалці по бізнесу 2. Якщо я їду більше, ніж 2 кілометри, це означає, що я вже зі свого кармана доплачую за те, щоб добратися до райдера. Тобто уклон, де б я не був, в радіусі 2 кілометрів, він мені оплачує подачу. А якщо я їду більше, значить уклон мені не дає. Так питання тоді, а де ж ці всі замовлення по бізнесу? Де для машин бізнес-класу стільки роботи, щоб ми подавалися 2 кілометри? Коротше, рідненький, такий розклад. Що, звісно, хотілося б, щоб все було трошки інакше. Щоб була позиція у агрегатора, у уклона і у райдера виграв, виграв. Але, на жаль, зараз ситуація так. Уклон виграв, райдер виграв, водій програв. Якось так. Зараз вигідно працювати, мені здається, лише на якихось карчах. От прям вообще карчах-карчах.
Щоб була мінімальна амортизація, щоб просто от машина по стандарту, от просто щоб возила стандарт і все. Із точки А в точку Б. Що вона там скрипить, трепить, воняє, брудна, стара, по барабану. Ну, типу, правильно ж? Уклон. А якщо, ну, типу, ми віддаємося своїй роботі, ми стараємося, ми обслуговуємо машини, щоб вони класні були, щоб нам також було приємно в них працювати, тоді чому не зробити класні тарифи? Ну, райдери ж вони ж бачать. Ну, типу, да, <laughs> може у когось немає можливості там замовляти бізнес, але ж бізнес не для всіх. Він не має бути доступною категорією для будь-кого. А різниця зі стандартом всього в 30%, господи. Машини по 10, 12, 15, 20 тисяч катають бізнес з різницею зі стандартом лише в 30%. І то цього бізнесу не так уже й багато. От що я хочу сказати. Тому дійсно в мене такі, знаєте, розчарування. Хочеться, щоб воно все було трошки інакше. 410 не стріляє. О, 370 за 13. Та поїхали, господи. Поїхали вже додому. Подача пише 2,7. Ось таке я прям взяв з ефіру з коефіцієнтом 1,25. Їду додому. Можна було б ще щось по центру, але, знаєте, коли от записуєш контент, то твій мозок працює на контент, а не на роботу. А коли працюєш прям і не пишеш контент, тоді все зовсім по-іншому. Відволікаєшся. Рідненькі, дуже ціную ваші лайки. Будь-які коментарі підтримують канал. Якщо ви не підписались, будь ласка, підпишіться, бо це дуже мотивує. І в мене є навіть такий світильничок вдома, який показує, скільки в мене підписників. Типу, не то, що я там за... Я, звичайно ж таки, за якість аудиторії, а не за кількість. Але все-таки кількість, вона мотивує щось робити, до чогось йти. І коли ти дуже багато приділяєш уваги контенту, монтажу, зйомці, то хочеться ще більше, ще краще, ще більше творчості, більше часу віддавати цьому, коли більше людей оцінює твій труд. І я вважаю, що це цілком нормально. Монетизації можна не чекати ще, не знаю, тисяч 5, напевно. <laughs> О, так точно, монетизації в мене зараз з Ютуба взагалі немає. Треба набрати 4000 годин. А в мене зараз тільки десь близько 3,5 тисячі годин переглядів. От. Тому так. Причому це на рік. І кожного року ці дані оновлюються. Типу, якісь ті відео, які я випускав ще рік назад, були з якоюсь кількістю годин переглядів. Але потім час йде, нових відео там я випускаю набагато, і вони тільки клоц, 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 і я ніяк не можу набрати 4000 переглядів. Незважаючи на те, що вже в мене більше тисячі підписників. Отак от.
До речі, що стосується моєї коробки, бачите, я вже цілком класно їжджу задом. <laughs> Так, щоб не об'їжджати хитрю. Чисто таксішний двіж. З приводу коробки буде висновки після того, як я пройду обкатку. Зараз все працює класно, але не хочу зглазити. Так що чекайте на випуск нового контенту. Чисто по темі коробки. Закриваю цей заказик за 370 гривень. Хоч і всю дорогу люди спілкувалися, але іноді для людей це важливо. А мені було цікаво їх послухати. Як вони виїжджають за кордон, що там відбувається на кордонах, як вони проходять митний контроль і так далі. Коротше, це замовлення з Парбару, і ви знаєте, зараз в мене буде меседж до уклону. Дуже часто я виконую замовлення по стандарту і вожу платежеспроможних людей, які можуть викликати комфорт або бізнес. Але головна причина, чому вони викликають бізнес, не тому, що в них немає... бізнес кажу, стандарт. Не тому, що в них немає грошей, а тому, що вони знають, що машин стандарт класу набагато більше. І машини швидко приїжджають. Водії в той самий час, коли немає довго замовлень по комфорту і бізнесу, вони беруть звичайні стандарти, вони зайняті, вони на лінії, вони працюють і виконують стандарт. Моя пропозиція така. Взагалі, моя позиція до уклону, ви бачите, що інколи я, типу, говорю прямо все, як воно є. Тому що для мене моя спільнота займає головну роль. Типу, вона в пріоритеті. Моя спільнота рідненьких, вона для мене найголовніша. Типу, чому? Чому це так? Тому що, по-перше, я також водій. Це перше. По-друге, люди, які мене дивляться і витрачають на мене свій час, вони дають найдорожче, що в них є. Це своє життя, свою увагу. Тому я заручник своєї аудиторії. І я кажу лише ті свої думки, які дійсно знаходять гармонію і баланс всередині мого серця. Тому весь контент, який ви бачите, він правдивий. І я не боюся щось сказати прямо, як воно є. Чого я не помічаю, на жаль, в інших блогерів. Тому мені їх якось дивитись не цікаво. От. Що я хотів сказати? Яке рішення? Будь-яка моя критика, вона супроводжується якимись пропозиціями. Пропозиція моя до уклону конкретно. Зробити, наприклад, розсилку всім райдерам. Замовте комфорт або бізнес, якщо впродовж 3 хвилин не буде машини по бізнесу, ми понизимо автоматично ваш клас до стандарту, і ви отримаєте свою машину швидко. Тому що машин стандарт класу навколо райдера набагато більше, ніж машин комфорту і бізнес-класу. Таким чином, ви підтримуєте драйверів, які витрачають більше,
Вкладаються в цей бізнес, в свою справу набагато більше, тобто водіїв бізнес та комфорт класу. Ось така моя пропозиція. І таким чином райдери отримають дійсно більш якісний сервіс. Компанія, так як райдери будуть замовляти машини бізнес та комфорт класу, вона підвищить за рахунок вищої комісії, підвищить свої заробітки. Тому моя критика завжди супроводжується якоюсь логічною пропозицією. От. Треба ж з цим щось робити, звісно. Дуже жалко, що іноді водії віддають більше і отримують менше. І в якісь, ви знаєте, в якісь такі моменти, коли є більше можливості заробити за рахунок коефіцієнтів. За рахунок коефіцієнтів компанія також більше заробляє. Але за рахунок коефіцієнтів, коли вдається трошки більше заробити, десь там урвати, десь там на пару гривночок більше за той кілометр, воно все потім йде на розвиток. На розвиток тієї людини, яка виконує цю роботу. Тому зрозумійте правильно, будь ласка, мене і мою позицію. Я не хейтер. Я просто людина, яка вміє рахувати свої кошти, яка любить свою роботу і виконує її сумлінно, і копає вглиб і бачить недоліки тої чи іншої системи. Так що так. Прийшов додому, кохана пече пиріг. Нас вже 1210. Юху! Дякую всім, рідненькі. Всіх обійняв, припідняв. Таких декілька замовлень я зробив. З вами поспілкувався. Всім гарного вечора. Гарного настрою.